Друзі, привіт! Я Маша Плієва і це мій природній сад. Які люпінчики <laughs> позаду мене. Сьогодні пропоную вам прогулятись по саду під час дощу. У нас дощ, але я на вулиці вкладала дитинку спадки, тому що у нас здохла миша, де саме невідомо, але вона так воняє, що просто неможливо мені знаходитися. Я дуже чутлива до запахів. І, коротше, я просто вийшла. Як ми будемо її шукати, я не знаю. У нас є така здогадка, що вона під підлогою здохла, і тоді нам капець. Тоді я не знаю, <laughs> будуть виходити ще відео чи ні, чи я переїжджаю. Тому що, бляха, миша здохла. Зазвичай вони десь здихають на місцях, у яких легко їх дістати. А тут папандосик. Буквально на хвильку. Я дуже вдячна, що ви дивитесь канал. У мене стає більше підписників, більше переглядів, але я закликаю вас підписатись, тому що 80% дивляться не підписані, це незаконно. Будь ласка, підпишіться. І буду рада коментарям, лайкам, щоб просувався мій каналчик. І у мене було більше мотивації як креатора знімати вам сади і цю тему розвивати. Все по закону. Дощик просто. Вчора була величезна злива. І йшов з вечора, ніч, і зараз крапає. Але зараз просто моросить, а вночі був прям, прям, прям злива. Але, звісно, для рослин в травні зливи те, що треба. Все зеленіше, буяє, набирає такої міці, я б сказала. Боже, як це гарно. Дивіться, які перлинки на листочках. Це ірга Ламарка. Зараз вона так виглядає. Класно. Вже навіть є такі красиві ягідки. Вони їстівні. Хто любить іргу, можна поїсти. Але мені так прикольно, щоб ходити, дзьобати. Тут у нас люпіни зараз в самому соку стоять. Ясколка, чистець візантійський. Ось трошки люпіна. Тут я посадила іріси і аквілегія. Чомусь аквілегія я посадила, але вона випала, тепер нема половини кущів, не знаю, що сталося. Але я в цьому році вирішила, що тут я хочу собі шматочок ірисів сибірських посадила. Люпін також, листя люпіну вони збирають Цю росу, цей дощ, ці крапельки, таке листя, як у пальмочок. Дуже гарно зараз це виглядає. Чому мені подобається люпін, ось такий фіолетовий, котовник у мене перегукується фіолетовим. Там кнаутія македонська також такого ж кольору. І аліуми зараз. Аліуми зараз повсюду. Це дуже так поєднує. Поєднує територію і навіть відро також в тему. Але ні, у нас тут ще аквілегія є. Ось такий. Барон, якийсь барон. Дуже гарний колір. Вона така напівмахрова. Баронеса. Також сюди вписується. А ось тут у мене буде айстра тангольська. Це як така ромашка фіолетова. Також вона підтримує цю гаму фіолетову. І в неї дуже класне листя. Подивіться, яке прикольне листя. Вона така прям соковита-соковита, закриває простір. Вона мені дуже подобається. Я щось навіть планую її собі побільше до саду завести. Так, якось дуже я повільно все це діло роблю. До речі, про цей люпін. Він був, у нас є біля трас великі-великі поля, а по обочинам цих просто вони ростуть в такому піску, вони такі нещасні. І ми колись 2 роки тому катались на великах, і я не втрималась, кажу: "Вадік, давай викопаємо один". Але у нас нічого не було. Ми так довго копали, ви просто не уявляєте, у нього такий стержневий один корінь, але він був тільки один, просто така штука от одна росла, і так всі поодиноко росли. Подивіться, це хто у нас? Ой, як це мило. І ми викопали. Я знаю, що таке робити не треба, не можна, але там його все одно перепахали. І привезли і посадили. І ось що вийшло. Тому що тут є полив, тому що тут, ну як полив? Я поливаю, і тому що тут не край дороги, йому тут класно, коротше, він розрісся, наріс. Каже мені дякую. Так, це в мене улюбленіше дерево. Яблуня така старенька, і вона квітує червоним, і маленькі-маленькі ягідки на ній є. О, ягідки, ну, можна сказати, ягідки, які просто заважали мені жити, бо мені їх доводилось постійно прибирати. Бачите, які вони маленькі, як ранетки. Зараз вам покажу. Ось.
І вони постійно падали на цей газон. Тут був раніше газон, і нам доводилось постійно їх збирати. Це просто якийсь капець був. А тепер вони падають у мене в квітник. І що ви думаєте, вони там проростають? Я тепер можу розмножити навіть таку прикольну яблуню, бо всі питають, коли вона квітує. Всі про неї питають. Ось зараз вам покажу. Ось це з яблучка вже вона проросла. Бачите? І таких багато. Тут у мене точок аквілегій різних. Це асорті, які я купувала просто на ринку у наших бабушок різних. Але ось це моя, яку я виростила з насіння. Це темний колір. Щось не фокусується, да? Там біла. Ну, наростуть, то вони будуть прикольно виглядати, такі як ягідки, да? Як кущик з ягідками. Да, можливо, так зараз трохи сумбурно, воно все так не яскраво виглядає, але тому що просто у нас якийсь туман і, ну, весь колір він якось не так проявляється. Це у нас тут дерево, на якому купа різних прикрас висить. Це годівнички з лози. Я в інстаграмі своєму відмічала, не пам'ятаю, як звати аккаунт, але дівчинку от сюди підвішуєш кульки різні. І такі екологічно красиві годівнички. А ось цю сама плела. Дуже прикольно, дуже легко вона насправді плететься. Виглядає прикольніше за пластикові всякі штуки. Це у нас Карл Форстер такий величезний. Зараз класно виглядає цими кульками аліума. Дуже прикольно. Дуже. І у мене була яскрава біла лілія, вона величезна. Мені нема куди її було пересадити, мені треба було її срочно пересадити. Я пересадила ось сюди. Я навіть забула. А вони хоп, повиростали. Цікаво, як буде воно, ну, виглядати, бо я хатки немає. Подивіться, це хто у нас? Так, а це у нас якийсь білий павук. Треба спитати Тімона, але Тімон — це мій син, і він дуже любить комах. Мені здається, що це якийсь садовий павук. Коротше, зелень зараз, подивіться, як воно все круто. Да, купа бур'яну, не поводу. Але зараз до вас дійдемо до лунарії, яка вже відквітла. Вона також була яскрава рожева, що для мене було взагалі сюрприз. Я не знала, що вона так квітує. Я навіть не знала, що я сюди посадила. А зараз вона в таких зелених місяцях, зелених монетах. Це насіння червоне. Дивіться, як класно. Лунарія. Це сухоцвіт. Він стоїть дуже довго і дуже гарний. Я взагалі планувала лунарію виростити, тому що я хочу зробити різдвяний вінок в цьому році з лунарії. Багато таких, мені здається, це буде дуже класно, коли буде сонечко на них світити, і вони будуть так бліщати, перевертатись. Клас. Так, ну пішли далі в іншу частину. Інша частина у нас, якщо так повертатись, ось тут є така маленька доріжка. І ми переходимо в іншу частину, тому що тут у мене поле для всяких ігрищ. Воно у мене огорожено вербами. Я їх планую дуже специфічно стригти. Ну, хочеться мені так гратись, і я їх сажала саме для цього. А там у мене берези і котовники. Берези і котовники, тому що у нас дуже тут стоїть вода. А тут верби і міскантуси. Яблунька, ірга. Зараз просто буйство зелені. Це її найкращий час. Найкращий час для саду, мені здається. І не холодно, і тепло. Це все у мене тут ірги в переміжку з молодими яблуньками. Бо я планую яблуневий сад, щоб у мене повсюди були яблуньки. Журавець. Також наутія македонська, рожевенька така, легка, повна жуків, <laughs> які її їдять, але хай самі розбираються. Армерія приморська, такий п'ятачок. І туди уходить рожевий і фіолетово-рожевий сад. Зараз в димці, мені здається, взагалі якось він по-особливому виглядає. Да. Так, у нас далі тут котовнички також почали, це вже гігантські, ті, що Six Hills, високі дуже. Ліщина, лохина. Лохина в цьому році примерзла і все, не буде ягід, хоча зазвичай дуже багато ягід. Ось тільки парочку буде і все. Тому що вона, ну, у нас були морози і, коротше, все пропало. А так дуже приємно було лежати на ліжачку, брати лохинку, їсти. У нас дуже багато завжди лохини. Тут є смородина, їй нічого страшного. Тут також вже низькорослі котовники, але вони пересаджені, тому що такі хиленькі. А тут цибулька шнітта, і мені це подобається. Знаєте, чому дуже красиві насправді ці квіточки. Знов таки цибулька шніта, маленький діаметр кульки.
Котовник і аліум. Великий діаметр кульки. Всякі знов травки. Травки тут знов у мене куточок аквілегій різних. Тут у мене рожеві аквілегії ростуть, аліуми, аквілегії, там котовник, а це таблички. У мене я все питаюся, намагаюся запам'ятати сорти ехінацеї, яких я насадила. Потім я їх приберу, звісно. Зараз вони мені трохи псують картину. Моя теплиця. Ще один квітник. Тут така маленький взагалі квітничок, і тільки-тільки в цьому році створений. Також аліуми яскраві які. Такі заквітли. Аліуми є високі, є низькі, і це дуже прикольно, саме таке поєднання, що щось є маленького діаметру, на тон світліше, потім побільше, яскравіше, ще вище. І ця гра з цього одного кольору в одних тонах, але різних діаметрів, фактур, це дуже класно виглядає. А це у мене варбаскум. Я вам його, мабуть, вже показувала. Така квіточка. У мене мікс білий, рожевий, вирощений насіння. Ось щось впало, мабуть, вчора ж був у нас злива. Дуже класно. Я вам вже їх показувала на відео. Круто виглядають. А ще тут буде квітувати журавець, і він квітує таким синім, навіть є вже парочку квіточок, от таким він буде яскравим квітувати. Також в цю гаму дуже вписується. Мені взагалі ці кольори подобаються, тому що вони мені створюють таку прохолоду в саду. Він якось освіжає цей сад. Так от все. Все зелене, такі хащі, джунглі. Втім, називають їх, да, джунглями. Так, ну і пішли в цю сторону. З цієї сторони вам покажу, що у мене ще є тюльпани, хоча вже побиті, але є. Є павуки, павучки знов. Білі, гарненькі, під колір маскуються. Тут у мене росте рукола в ящичку. Скабіожниця, боже, свербіжниця. І бачите, вона тут набагато менше, ще не заквітла, тому що тут більше тінь. Тінь.
Попадав трошки тамаріск, але він підніметься. Це він через зливу так нахилився, нічого страшного, підніметься. Тут взагалі дуже великий іконичник, ехінацейки, все як треба. У нас ще пішли, подивимось. Це просто якась прогулянка, мені треба було, мабуть, активніше все це говорити, а не просто спостерігати. У нас ехінацеї, а це досі стоять тюльпани, артист. Вони були такими перламутрово-помаранчевими, а зараз вони навіть якісь рожеві стали. <laughs> Прикольні, дуже довго стоять, дуже довго стоять. Тут журавець, аліуми. Мені подобається, що дерева такі ніби в подушках. Я дуже люблю, коли я не бачу, що там в ґрунті, а тільки в подушках. Закривають. Мені це подобається діло. Так, що у нас тут? Боже, гравілат. Гравілат, котовнички, шавлії на підготові. Пересаджено багато, тому що ще не квітує. А це зараз я вам покажу. Ось цей квітник під парканом, він <clears throat> зараз в такому вигляді, тому що я навіть туди не підходжу, він буде повністю перероблюватись. Ми плануємо встановлювати басейн. У нас, бачите, раніше ось тут був круг, такий басейн, але ж ми побудували майстерню, і тепер ми будемо його перероблювати. І, мабуть, скоріш за все, буде інший басейн. І тому цього квітника, ну, в такому плані точно не буде. Тому я за цей сезон до нього не підходила, він заріс. Тут є гравілат, котовник на першій чергі були, тюльпани, ще гравілати, бур'яни вже вище, я не знаю, <laughs> з чого вище метри повиростали. Але, ну, я не роблю зайвої роботи, тому я не хочу підходити щось робити. Півонії, півонії молодці. І міскантус у мене там на позаду, міскантуси. Це все діло буде перероблюватись абсолютно, тому зараз це виглядає просто як <laughs> десь в полі. Десь в полі. Тут мальви. Це я їх також вирощувала в тому році з насіння, і я дуже їх чекаю, бо я так люблю мальви. Друзі, ну що ж, ми прогулялись з вами по половині саду. Моя баришня вже прокинулась, тому наступну половину саду, мабуть, познімаю вам без дощу. Сподіваюся, вони ж скінчаться. Якщо вам було щось цікаве, корисне, вийшла така меланхолійна прогулянка під дощем по садочку. Подивились, якщо щось знайшли для себе цікаве, я буду вдячна вам за коментарі, або, ну і звісно, за підписку. Не або, а звісно, за підписку.
Щоб мене мотивувати знімати далі. Бо хочеться, хочеться знімати, показувати це все діло, цей фарш, зелений фарш. <laughs> Все, пока.